Але всупереч очікуванням на майданчику не сталося любові з першого погляду. Вони взагалі один одному не сподобалися, в них була якась драма, відбувалася на знімальному майданчику. І навіть за словами режисера Ніка Касаветеса, Гослінг, якому тоді було двадцять два роки, попросив замінити Макадамс, бо не відчував між ними хімії. Тобто він прийшов до режисера і такий: давай замінимо акторку.
А і режисер такий: продемонструй свою ак-, свої акторські здібності і створи хімію.
А... <laughs> Да, реально.
І Райан Гослінг такий: о. Ні, насправді, а що за наглість така? А чому Рейчел Мак...
Мгм.
Чому, можливо, давай тебе замінимо? І, по-друге, вони ж проводять а, auditioning, як це?
Да, с-, да, да, да. Ну, е, прослуховування.
Прослуховування, і де вони читають вдвох, щоб зроз-, щоб, типу, кас-, кастинг-директор зрозумів, що в, між ними є хімія.
Мгм.
Типу, їх же не могли просто наняти по окремості, да.
<clears throat> Поставити, да.
Дивно.
Мгм, мгм. Да, да, дивно. І цей режисер в інтерв'ю чотирнадцятого року розповідав, що одного дня вони просто не могли порозумітися на знімальному майданчику. Райан підійшов до мене під час сцени, де буді-, були задіяні сто п'ятдесят людей, і сказав: Нік, підійди, ну, тобто режисеру.
Мгм.
І Райан каже: можеш вивести її з майданчику та привести іншу актрису для роботи поза камерою?
М.
Я просто не можу з нею працювати, нічого не відчуваю. І ми пішли, режисер продовжує, що ми пішли з продюсером в кімнату, де вони почали кричати один на одного. І я просто вийшов. А, але також режисер згадує, ну, звісно, він не замінив, е, Рейчел МакАдамс.
Ну, тут, тут більше, мабуть, за, для роботи поза камерою.
І...
Тобто, коли немає в кадрі, типу, не видно обличчя Рейчел саме, знаєш, коли у нас кадр, що там Райан з кимось говорить, і ми бачимо тільки Маку, да.
Угу. Угу. Потилицю. Типу, що, да, що, типу, не, не задіює Рейчел саму, так?
Да, типу, не повністю її замінити, а, типу, просто, щоб вона, де її можна обличчя не показувати, щоб її там не було.
Угу. Он, уникнути. Угу, угу.
Ну, ми, я так, наскільки я зрозуміла.
Ну да, для роботи поза камерою, ну да, дійсно, щось, щось. Але, ну, теж дивно, тобто ти можеш себе пересилити, коли вона в кадрі, але ти не відчуваєш хімії, коли вона повернута спиною до камери. Е, і також...
Ну, просто, і, со-, сорі, що я продовжую тебе перебивати, але просто уяви, що, во-, ну, типу, камера знімає Райана Гослінга і Рейчел Макадамс в цей момент.
Да, може. <laughs> Так. М. Але режисер продовжив інтерв'ю, що після цього стало краще, вони висловились, і, думаю, Райан почав поважати Рейчел за те, що вона відстоює свого персонажа.
Мгм.
А вона була рада, що все нарешті проговорили. Звісно, зйомки не стали ідеальними, але значно легшими. Ну, можливо, в них також був якийсь там різний погляд на персонажів, на їхню історію. <laughs> Будь ласка.
Чи є можливість, що в них був хейт до один до одного через те, що в них